Сьогодні вночі стало відомо, що Україна проходить у фінал Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Нині відбувся перший півфінал, другий відбудеться завтра. За тим, як розгортаються події у швейцарському Базелі, стежить мій колега Андрій Погорілий. Нині він наживо із так званого Євровіледж, спеціального місця для уболівальників. Вітаю, Андрію. Розказуй, будь ласка, чим зараз живуть єврофани? І розкажи, хто за твоєю спиною у вишиванках стоїть.
Е, Майя, доброго вечора. Знаєш, як кажуть в мемах, сюрприз, сюрприз. Ми насправді знаходимося вже не в Євровіледжі, ми перемістилися в один із парків, тому що підготували для тебе, для наших телеглядачів ексклюзив. Хлопці гурту «Ziferblat», за яких ми вчора вболівали, відправляли смски, просто зараз ми першими зможемо з ними поспілкуватися наживо і запитати про їхні емоції. Вони не знають, що ми підходимо, ми нічого не репетували. Добрий вечір і вибачте, що перепили, але це Суспільне новини в прямому етері. Отже, це хлопці Федір, Валентин, Даня захворів, він відновлює сили після вчорашнього виступу. Хлопці, а оскільки ви тут, два коротенькі питання. Як, які ваші враження після вчора? Чи е, відрізнявся виступ наживо, вже коли голосують, від репетиції? От які ваші емоції, враження після вчора?
Е, чи відрізнявся наш виступ наживо від репетиції? Якої з їх було аж чотири. Е, да ні, я думаю, що ну, перші дві репетиції були не такі вдалі, але далі все було вже ну, краще, тому що ми пару разів встигли виступити вперед. Тому що те, що ви бачите по телевізору, це ж насправді ми таке саме шоу граємо три рази перед такою самою аудиторією. Тобто це вже третій раз.
Це був насправді четвертий раз.
А даже, ні, перед аудиторією третій.
Так.
Перед аудиторією третій, тобто.
А, перед аудиторією так. Да, ми вносили певні корективи в розкадровку, в світло, в всякі деталі.
Ну.
А, і, в принципі, коли ти вже виходиш четвертий раз, чи там який там е, вже на прямий етер, то здається, ніби ну, це вже рутина. То нас, насправді ці багаточисельні репетиції, вони дають результат. Ну, тобто це...
Як будете готуватися до фіналу, чи будете вносити знову ж таки корективи, якось міняти номер?
А, міняти номер.
Е, ні, на, навіть якщо б ми це хотіли зробити, це нереально насправді.
Ну, міняти номер, по-перше, це неможливо вже. А, а з приводу коректив, ну, може, Даня щось по- по-іншому заспіває, подивимося, але якусь емоцію іншу дасть. Але з точки зору самого номеру, ну, як традиційно, вже і по правилам, номер буде такий самий. І, в принципі, на це немає ні часу, ні можливості, ні у організаторів, ні нас.
Хлопці, ми вам дякуємо, бажаємо удачі і дякуємо за те, що Україна залишається однією країною, яка завжди проходить фінал. І зараз я покажу ось цих діток, яких Майя спитала, що це за діти у вишиванках. Це дитячий хор з Лозани, який був сформований два роки тому. Тут діти як і української діаспори, яка живе в Швейцарії, так і тих, хто виїхав вимушено впродовж останніх двох років, кількох років. І оці діти приїхали з Лозани сьогодні підтримати гурт «Ziferblat».
І вони записали кавер на їхню пісню і навіть можуть нам заспівати. Десь у нас є ваша керівниця хору, давайте її попросимо приспів для всієї аудиторії «Суспільне новини». Ми готові, ми вас слухаємо.
Зайди, зайдеш до мене, моя пташка, крилами пісня злітає важка. Серденько, серце кохане, не турбуйся, доля довірила світ останнім із нас. Я світла шукаю, гори зверну. And I call you fly, bird. I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares. Oh, me and my little bird of prey.
Ось такий в нас настрій в Базелі. Дякуємо і гурту «Ziferblat», і дякуємо цим чарівним діткам. На цьому в мене все. Має тобі слово.
Андрію, дякую тобі дуже за цю атмосферу. І я хочу сказати, що мені здається, наступні представники від України на Євробаченні вже готові. Залишилося змінити пісню. Це був мій колега Андрій Погорілий зі швейцарського Базеля про атмосферу на пісенному конкурсі Євробачення. Пряму трансляцію другого півфіналу Євробачення дві тисячі двадцять п'ять дивіться на телеканалі Суспільне культура та сайтах Суспільне культура і Суспільне Євробачення, а також слухайте на хвилях Радіо Промінь.